Сьогодні встановлювали каркас. У нас на цьому об'єкті два каркаси і одна хвіртка. Один ми вже встановили каркас, другий ще лежить воно на машині. Він там буде, він там буде ставитися трошки далі. Тому ми одійдемо і там його згрузимо. Ну, ось така хвіртка, ось такий каркас. Хвірточка у нас з замочком електромеханічним atis. Будь ласка. Бачите, все працює, все чудово, все класно. Потім може поставити собі е, ну, домофон, і з домофона буде відкривати чи з пульта. Автоматику тут не замовляли, тому ми її не ставили. Е, друзі, всі, кому потрібний каркас або ворота, або фурнітура для воріт, тобто балка, балка, рельса, там, ролики, будь ласка, звертайтеся за номером телефона, яке бачите на екрані. А також можна перейти за, номер, за посиланням, яке знаходиться в шапці профілю. А ще ми запрошуємо дилерів до співпраці. Тих, тих дилерів, які хочуть займатися воротами, будь ласка, звертайтеся за номером телефону, який ви бачите на екрані. У нас є дуже хороші програми скидок.